Кожен витвір мистецтва починається з першого мазка, першої ноти, першого слова. А кожен письменник-легенда колись написав свою першу книгу. Сьогодні ми зануримося у ці перші кроки, щоб побачити, з чого починалися їхні письменницькі ери. Усіх вітаю! З вами Лана, і ви на моєму каналі Книжкова божевільня, у місці, де ми оглядаємо світи, створені уявою. І сьогодні у нас з вами особлива тема. Ми поговоримо про дебюти. Так саме про перші романи, які вивели на світову арену авторів, чиї імена знає кожен фанат фантастики. Це унікальна можливість побачити раннього автора, його перші експерименти з жанром і темами, які він розвиватиме у майбутньому. Звичайно, звичайно, ми зараз не говоримо про найперші-найперші кроки, які, можливо, ми з вами ніколи і не побачимо, і не прочитаємо, а про ті перші історії, які дійшли до нас із вами. Поїхали! Та перш ніж ми рушимо далі, пропоную трохи мотивувати мене та підтримати на створення нових відео, а також для просування україномовного контенту та цього відео. Тож одразу підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар у підтримку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео та, звичайно, поширити це відео в інших соціальних мережах, можливо, комусь ця тема також буде цікавою. Якщо є бажання та можливість якось інакше підтримати мою працю, звичайно, після підтримки зе ес у, посилання на Монобанку в описі під відео, також можна стати спонсором цього каналу менш ніж за ціну чашки кави. Також є Patreon, спонсорам та патронам, звичайно, доступні деякі бонуси. Починаємо з Титана. І, можливо, з одного найвпливовіших дебютів в історії наукової фантастики. І це «Дюна» Френка Герберта. У нас видає Клуб сімейного дозвілля. Книга вийшла у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і важко повірити, що це була перша велика робота автора. У свій час Герберт створив настільки масштабний та деталізований світ, що «Дюна» змусила затамувати подих навіть найдосвідченіших читачів. Це епічна сага, дії якої відбуваються на пустельній планеті Арракіс. Саме тут видобувають найціннішу речовину у всесвіті – Прянощі. Сюжет крутиться навколо молодого аристократа Пола Атріда, чий рід отримав контроль над Аракісом. Однак це не привілей, як могло б здатися, а пастка, адже за прянощі та контроль над ними борються найвпливовіші родини. Книга пронизана політичними інтригами, проблемами соціуму, екологічними проблемами та містичними пророцтвами. Що цікаво, щоб створити цей світ, Герберт провів два роки, досліджуючи екологію пустель та життя пустельних народів. Він продумав усе до дрібниць, і саме це зробило Дюну настільки живою. І, незважаючи на те, що спочатку видавці відмовлялися публікувати цю історію, вона все одно знайшла свій шлях до читачів, здобула престижні премії і навіть стала справжнім культом. Тож, якщо ви письменник-дебютант, чиї твори поки відмовляються публікувати видавництва, згадайте Френка Герберта, який тепер відомий на увесь світ. За цією історією є декілька екранізацій, і кожна чудова по-своєму. Я не знаю, чи застали ви ті часи, чи в курсі ви, але раніше по радіо можна було вловити телеканали. А зараз не знаю, чи можливо це, адже я вже давно не слухаю радіо і телевізор вдома вимкнений. Навіть не знаю, які зараз є телеканали. Але колись, коли я ще навчалася в школі, мені вдома ні за що не дозволили б дивитися подібне по телебаченню. Тому я слухала екранізацію, ту саму стару. Її тоді показували по ай сі ті ві, і цей телеканал вловлювало радіо на моєму магнітофоні. Тож, мабуть, Дюна – це одна з тих історій, завдяки яким я полюбила фантастичну літературу. Наступний дебют у цій добірці – це книга, яка починалася як невелике оповідання, а потім виросла у роман, який отримав найпрестижніші премії у фантастиці. Власне, я зараз кажу про Гюго та Неб'юла. Йдеться про гру Ендера Орсон Скотт Карда. Вона раніше видавалася досить недовго українською, але зараз її не знайти в нас. Було б круто, якби хтось таки переклав. Сюжет переносить нас у далеке майбутнє, де людство готується до чергового вторгнення інопланетян – жукерів. Або ж, якщо спиратися на наш офіційний дубляж фільма українською, форміків. Чому форміків? Можливо, тому що просто не захотіли перекладати дослівно. Окей, мова не про це.
Щоб перемогти, військові вирішують тренувати дітей, адже їхній мозок ще не обмежений стереотипами та поглядами дорослих. Головний герой геніальний, але самотній хлопчик Ендер, якого відправляють на навчання до бойової школи на астероїді. Там він має пройти жорстокі випробування та навчитися тактиці ведення війни. Що ж, власне, робить цей дебют таким особливим? Це не просто історія про війну, в якій використовують дітей та підлітків. Це глибокий психологічний портрет дитини-генія, яка змушена постійно жити, постійно перебувати під неймовірним тиском та маніпуляціями. Книга порушує складні етичні питання. Що таке війна? Чи виправдана жорстокість заради перемоги? І як влада впливає на незрілий розум? Це сильний та емоційний роман, який змушує думати, навіть коли перегортаєш останню сторінку. Це ще одна історія, яка, як і Дюна, у свій час закохала мене у фантастичну літературу. З історією мене колись познайомила моя троюрідна сестра. І на той час я ще не знала, що там ціла сага. Це історія дорослішання, адже разом із Ендером від першої книги і протягом всіх останніх ми проходимо весь його життєвий шлях. Ми бачимо, як хлопець зростає, дорослішає та до самого завершення через багато-багато-багато років його життєвого шляху. Екранізацію бачила і маю двоякі враження стосовно неї. З одного боку, я переглядала вже декілька разів і наче нічого. Спецефекти непогані, особливо на свій час, момент виробництва. Але мені пощастило, що я знайома з книжковою історією, адже без знання, власне, книжкового світу можна не зрозуміти багато деталей, багато нюансів, так, і багато відсилок різноманітних. Тож, на мій погляд, перед переглядом екранізації варто спочатку познайомитися з книжковою історією, щоб зрозуміти прогалини, яких не зачепили у фільмі. Але після читання, звичайно, є небезпека того, що ви, як і я, потім будете сидіти та бухтіти на те, скільки там всього змінили в екранізації.
І наостанок сучасний дебют, який став світовим феноменом і відкрив для читача китайську наукову фантастику. І це книга видавництва «Букшеф. Проблема трьох тіл» Лю Цисіня. Ця книга є першою частиною одноіменної трилогії. І у дві тисячі п'ятнадцятому році вона принесла автору премію Гюго. Сюжет починається з історії вченої, яка під час культурної революції приймає рішення, яке згодом може бути фатальним. Адже через багато років її вибір запускає ланцюг подій, який загрожує всьому світу. Загадкові смерті вчених, дивна онлайн-гра, а потім і усвідомлення того, що хтось намагається маніпулювати людською наукою ззовні. Виявляється, що це лише початок підготовки до вторгнення інопланетної цивілізації. Чому, власне, цей дебют такий важливий? Він поєднує філософські роздуми про місце людства у всесвіті з елементами жорсткої і твердої наукової фантастики. Це не просто історія про контакт з інопланетянами. Це також і рефлексія на історію Китаю. Можливо, проблема трьох тіл змінює уявлення про жанр і показує, що кращі історії можуть прийти з будь-якої точки світу. Що ж до мене, особисто я не читала всю трилогію, в мене є лише перша книга, і, чесно сказати, я досі не певна, чи хочу я дозбирати всю трилогію. Ця історія зробила автора відомим, так. Та вона не є для мене улюбленою, як, наприклад, «Дюна» або «Гра Ендера». Знаю, знаю, що є екранізація, але я її не подивилася. І скажу відверто, я не певна, чи взагалі дивитимуся. Чомусь у мене не виникло бажання. Я дивилася різні відгуки, читала різні відгуки, і досить вони суперечливі. Комусь прямо дуже сподобалося, а комусь взагалі не сподобалося. Тож якоїсь певності в тому, чи буду я взагалі дивитися, у мене немає. Ось така невелика добірка дебютних книг відомих авторів. Кожен з них почав свою кар'єру з великого вибуху, подарувавши нам світи, які ми полюбили. Це ще раз доводить, що перша книга може стати і першою сходинкою до легенди. А які дебюти відомих авторів ви вважаєте найкращими? Поділіться своїми думками з нами з усіма у коментарях. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей топ. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!